Офіційне оголошення. Значить так, ваш хореограф тимчасово недієздатний. Дякуючи декому. Через недотримання правил дорожнього руху. Але знайшлась достойна заміна. Для чого так бурхливо реагувати? Давайте обговоримо всі за і проти. Я проти.
Категорично.
З дороги. Ви ж навіть не дослухали. Пропозиція супер. Танцюйте, що хочете, я не заважаю. Клас. Клянусь, ви мене навіть не помітите. У мене є чим зайнятися, у нас змагання на носі.
І у нас змагання були.
Тепер нема. Номер не готовий. Він не встиг. Ой, та кому я розказую? Пішли, дівчата. Та куди ж ви, дівчата? Дівчата! Дівчата! Я знаю, в чому ваша проблема. Ви дівчата. Е, не, в- не тому, що ви дівчата, а тому, що у вас немає хлопців в колективі. Ви жіночий колектив. Це непогано, але якби з вами танцювали красиві спортивні хлопці. Вау, який красень на дорозі.
Хто ж з ним готовий потанцювати?
А наркоз дадуть? Ха-ха-ха. Посміялись? А тепер серйозно. Якщо ви повертаєтесь в зал, то я приводжу в колектив хлопців.